Суспільне мовлення – це ознака будь-якої демократичної держави.
Існують же BBC і так далі. Існують дійсно незалежні засоби масової інформації, які за кошт населення роблять так, щоб населенню було краще жити.
Треба цього прагнути, треба до цього йти і треба це створювати. У будь-якому випадку це крок у вірному напрямку.
Ми всі бачимо комерційні канали, вони орієнтуються на фінанси і, чого гріха таїти, на політичні погляди тих чи інших людей, які ці канали утримують.
Якщо це державний канал, то це контролює держава, тобто ті люди, які в даний момент у влади. А нам якраз треба те, що буде контролювати тих людей, які у влади, і тих людей, які мають гроші. Тоді наше суспільство буде більш справедливим, у кожного громадянина буде більше можливостей.
Суспільний мовник – це саме те, що відтворює і відповідає очікуванням суспільства, і те, де люди можуть бачити, власне, неупереджену інформацію.
Чесний контент, який не підвладний моді, якимось там трендам, якійсь там думці. Об'єктивний такий, як є. В усьому, і в музиці, і в політиці, і в будь-якій інформації.
Мені, звісно, хотілося б бачити і новини, і освітні програми, і суспільно значимі.
Я б з задоволенням дивився незалежне футбольне шоу, адже вони всі виконують приблизно таку саму функцію, ті шоу, що існують, що і, в принципі, засоби масової дезінформації в Україні. Вони захищають точку зору власників. А якщо було б шоу, власником якого був би вболівальник, то він би і захищав точку зору вболівальника, і це йшло б на користь справі.
Я особисто хотів би бачити там новини, які створюють журналісти, які, власне, отримують зарплати свої від платників податків, тобто від всього суспільства. І тому тільки їхнє сумління, їхня професійна етика є критерієм їхньої роботи.
Це дуже важлива справа. Я дуже сподіваюся, що цього року, який настає, ми врешті-решт будемо мати суспільного мовника.